Громадські організації «Криворізька фундація майбутнього» та «Платформа спільних дій Запоріжжя» продовжують проводити дискусійні панелі в межах проєкту «Спілкуй ветеран», який реалізується за ідейної та фінансової підтримки Метінвесту. У фокусі уваги – вирішення нагальних потреб мобілізованих та демобілізованих ветеранів війни, зокрема працівників компанії. У Кривому Розі цей проєкт втілюється за сприяння Ради оборони міста. Допомагають міські фахівці – юристи, психологи, медики, а також менеджери підприємств, на які повертаються воїни.
Одною з корпоративних цінностей головної Метінвесту є життя, здоров'я та екологія. Тому хочу зауважити, що кожен співробітник Метінвесту захищений в плані здоров'я, а саме застрахований по програмі медичного страхування, яке оплачує Метінвест. Медичне страхування дозволяє захистити своє здоров'я та отримати якісну медичну допомогу у разі потреби.
Процес реабілітації військовослужбовців – це комплексний підхід до відновлення здоров'я. У місті працює потужна госпітальна база для надання допомоги військовим. Відновлення окремих таких відділень відбулося за підтримки групи «Метінвест».
На сьогоднішній час відпрацьована допомога тільки учасникам бойових дій російської агресії. Як вже було сказано, ті, хто не знаходиться в Збройних силах, може отримати реабілітацію виключно через сімейного лікаря. На цей час ми дуже вдячні Метінвесту, який сумів зберегти в скрутний час, ви бачили презентацію нової програми добровільного страхування. Метінвест перший в нашому місті поряд з Криворіжсталлю впровадив добровільне медичне страхування для своїх працівників. Це є дуже суттєвою допомогою в проведенні не тільки лікувальних, але й реабілітаційних засобів. І, окрім цього, дуже велика допомога в проведенні ремонтних робот, постачанні, поновлення обладнання.
Завдяки підтримці компанії «Метінвест», а також експертів з різних галузей, захисники мають змогу комплексно адаптуватися до цивільного життя.
На даний час працюю на НГЗК, допомагаю іншим ветеранам, таким як я, працевлаштуватися, ну, довожу до їхнього відома Полезную информацию, которая помогает им и как социальной жизни. Комбинат мне помог том финансовый, бо когда лікувався, от комбината була фінансова допомога. Була допомога в плані того, що именно рабочем месте психологическая була возможность допомоги. Та й в цілому навіть так, просто <laughs> можливість далі працювати, а не бути забитим, брошеним.
Важке поранення я отримав під Бахмутом ще в 22-му році. Якийсь час знаходився на лікуванні у нас в Україні, а потім запропонували лікуватися за кордоном. Направили в Голландію, там мене, можна сказати, врятували мою кінцівку. Завдяки цій зустрічі я дізнався, що є у нас такі центри реабілітації, які допомагають відновити функціонал, наприклад, в даний момент моєї проблеми – це руки. Плюс спортивно-масові, да, так можна їх назвати, там, відвідування басейну, оце, що буде оця програма нова. Завдяки цим зустрічам, коли хлопці, от, наприклад, бувалі, діляться своїм досвідом, так само дізнаєшся більше і більше і більше.
Як доводить практика, успішному та швидкому відновленню ветеранів ефективно сприяють заняття спортом.
З 1 жовтня у нас стартує проєкт по реабілітації військових саме через плавання. Координувати цей проєкт буде Криворізька фундація майбутнього. Саме буде проходити плавання за системою Дениса Силантьєва по його програмі реабілітації. Підтримку цьому проєкту дає група Метінвест та оборона міста Кривого Рогу. Сподіваємося, що в нас буде багато бажаючих, які будуть долучатися до цієї програми.
Заняття з плавання проходитимуть в ДЮСШ номер 2, 7 та 10. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.